Мої вітання про події середи тридцятого травня. Дивіться у програмі «День за днем». Нове дитяче реанімаційне відділення відкрили у лікарні Центр матері та дитини. Розраховане воно на шість ліжок. На облаштування відділення з міського бюджету виділили близько трьохсот тисяч гривень. Ще п'ятдесят вісім тисяч надали з фонду лікарні. Як проходило відкриття, дивіться далі.
Все. Аплодуємо.
У відділенні створені умови для спільного перебування матері та дитини. У кожній з палат реанімаційного відділення встановлена відеокамера. Через ось такий монітор медсестри цілодобово слідкують за тим, що відбувається у палаті. Якщо необхідна допомога мамі чи дитині, вони одразу ж реагують.
Відділення забезпечене всім необхідним обладнанням для проведення інтенсивної терапії та реанімаційних заходів для важкохворих дітей. До цього обладнання в нас відносяться це апарати штучної вентиляції легень, це відноситься монітори для слідкування функціонального стану важкохворих дітей і все необхідне для, для проведення різноманітних маніпуляцій, які проводяться в відділеннях, спеціалізованих відділеннях реанімації та інтенсивної терапії. У нас є два апарати штучної вентиляції легень, є три пульсоксиметра, існують шприцеві насоси або перфузори їх називають. В рік від двохсот до трьохсот дітей лікується у нашому відділенні. Це дійсно такі достатньо важкі стани хворих дітей, і це не, не малий, скажімо, показник для, для нас, і стани бувають різноманітні і по важкості стану, і по можливості з ними справлятися.
Хочу побажати здорового духу в колективі. Я буду надіятися на те, що так воно і буде. І е, мені б дуже хотілося, щоб у вас було просто менше роботи. Особливо от в реанімаційному відділенні. Хай воно буде пусте, хай у вас не буде е, практичної роботи, а ви будете тільки займатися навчаннями, отримувати свою заробітну плату. А от діти, щоб не хворіли, я думаю, що це, це головне. А роботи по лікарні ще дуже багато. І в залежності від того, як буде прийнято рішення в державі, якщо це залишається нашою компетенцією, ми більш динамічно будемо займатися формуванням міцних лікарень в місті Вінниці.
Спілкуючись з медиками, мер Володимир Гройсман зазначив, в кінці червня в нашому місті відкриють муніципальний діагностичний центр.
За допомогою фонду Петра Порошенка ми робимо повністю реконструкцію приміщень поліклініки, бувшої поліклініки другої лікарні.
І е, держава Ізраїль у особі Міністерства закордонних справ дарує нам обладнання на три мільйони, майже на три мільйони доларів. Це е, комп'ютерний томограф, сучасний УЗІ, рентген, е, ще деякі обладнання, яке є дороговартісне. І саме головне, от ми нещодавно зустрічались з представниками Міністерства закордонних справ. Ми зараз опрацьовуємо можливості співпраці вінницьких лікарів з ізраїльськими лікарями, обмін знаннями, комунікація їхня, використовуючи сучасні технології, щоб ви могли отримувати от ті всі самі найкращі сучасні знання в медицині, які є.
Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Будувати пам'ятник Тарасу Шевченку та готуватись до відзначення двохсотої річниці від дня народження Кобзаря вінничанам допомагатимуть кияни. Сьогодні благодійні фонди «Подільська громада» та «Велика родина» підписали договір про співпрацю. Окрім цього, столичні гості перерахували на будівництво монумента п'ятдесят тисяч гривень.
Обстановці.
Да, я же. Тепер обмінюємось. Що?
Тепер ми маємо потиснути один одному. У нас є певна амбіція, яку ми б хотіли передати, і я от дуже радий почути тут, що ця амбіція не тільки наша, вона загальноукраїнська, ми ще раз це почули тут у Вінниці. Щодо того, що амбіція – це дійсно відзначити гідно, як серйозна європейська держава, яка пам'ятає про свої корені, яка хоче йти вперед, двохсотріччя, звичайно, з дня народження Шевченка.
До нашої вінницької ідеї, до нашої вінницької, скажімо, пропозиції створити пам'ятник долучилися фонди національні, і це дасть можливість, скажімо так, зробити, на мою думку, пам'ятник більш якіснішим, і сама процедура буде більш незаангажована.
Фонди об'єднали зусилля в, я, я би сказав, підсиленні чи навіть в розвитку культури, української культури на теренах Вінниці, Вінницької області. Ми це робимо спільно, і нам це дуже приємно. Те, що сам
Новий митний кодекс вступає в дію в Україні з першого червня. Тепер підприємці зможуть вносити зміни до митних декларацій навіть після того, як вони були оформлені. Також зменшилась в часі процедура отримання вантажно-митної декларації. Раніше на її оформлення витрачали добу, тепер чотири години.
Спрощувати роботу наших суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, це те, що вони можуть здійснювати оформлення в будь-якому митному органі України. Для прикладу, якщо цей суб'єкт зареєстрований у Вінниці, а товар йому потрібно буде доставити до Києва, то він може по дорозі до Києва здійснити оформлення в будь-якій митниці на шляху слідування, щоб не заїжджати до Вінниці, а відразу ж провести митне оформлення по руху транспорту в найближчій митниці.
Ірисова долина, яка знаходиться на межі Муркуроловецького і Барського районів, має стати заповідною зоною місцевого масштабу. Так вважає керівництво області.
Ми будемо все робити для того, щоб в реалізацію цього проекту залучити і міжнародні фонди, і державні кошти, місцеві кошти, і створити всі умови, щоб кожен подолянин обов'язково побував і побачив, наскільки благодатне це місце, тут навіть аура інша.
Ось цю Ірисову долину місцеві жителі називають долиною півників. Вона займає десять гектарів. У Вінниці стартувала акція «Корифеї культури на обласній сцені». Розпочалась вона концертом заслуженого працівника культури України Марії Ткач. Цьогоріч співачка відзначає сорок п'ять років творчої діяльності.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
З такою піснею «Веснянка» побувала в Липецьку, в Кабардино-Балкарії, в Польщі. І там представляла таку, співала пісню «Веснянка». І, звичайно, тоді ще і співала другі пісні під акомпанемент баяніста. І чомусь вони мені так, напевно, в душу дуже западають ці пісні. Я можу сама виразити все.
Я особисто зачаровуюсь її голосом. І не дивлячись на те, що вже вона в пенсійного віку людина, але голос її молодий, як і раніше.
Особливо мене вразило у дві тисячі дев'ятому році. Здається, я вже ну стільки разів її чула, вже ну не можна здивуватись, можна тільки порадіти за ню. Але те, як вона заспівала баладу про матір акапельно, на, це, на слова Бориса Олійника, музика Морозова, і як зал сприйняв, і які то були аплодисменти. Мені здається, що таке, напевно, буває, напевно, раз, раз у житті в людини. І я думаю, що закономірно, що саме цю акцію «Корифеї культури» на обласній сцені ми розпочинаємо саме із Марії Ткач.
У ці хвилини на міському стадіоні «Локомотив» проходить матч останнього туру чемпіонату України з футболу у першій лізі. Вінницька «Нива» приймає «Олімпік» з Донецьку. За грою спостерігає наш репортер Роман Гах. Зараз він на прямому зв'язку зі студією. Романе, на цю мить який рахунок?
Вітаю тебе, Слава. Зараз наразі перерва після першого тайму, рахунок нуль нуль, але, в принципі, перший тайм пройшов якраз в атаках саме нашої команди. Як мені сказав на передматчу, передматчевому інтерв'ю головний тренер, виконуючий головного тренера обов'язки Олег Остапчук, команда готувалася дуже серйозно. І гравці сьогодні насправді по-бойовому, адже самі розуміють, що останній тур, а передматчеві розклади саме такі, що Вінницькій Ниві необхідна сьогодні перемога, аби залишитись у першій лізі і незалежно від результатів ігор їх прямих конкурентів. Слава!
Дякую, Романе. Нагадаю, наш кореспондент знаходиться на стадіоні, де відбувається матч між Вінницькою Нивою та Донецьким Олімпіком. Наразі це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події середи тридцятого травня ви можете знайти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка майвін крапка ком крапка ю а. На ваше чекає прогноз погоди, ну я прощаюся з вами. Щасти. За прогнозами вінницьких синоптиків, у четвер тридцять першого травня очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три, вище нуля.